Привіт! Мене звати Tеtiana Moloda, я художниця. Займаюся живописом, графікою та пап'є-маше. І зараз ти бачиш мене в оточенні саме пап'є-маше. Пап'є-маше – це те захоплення, котре більше ніж 20 років тому перетворилося з такого маленького хобі, по суті, в мене. Тому що я зараз свого життя без пап'є-маше просто не уявляю. Це велика частина мого життя. І це вже не хобі, це вже частина творчості, тому що на певному етапі хобі переростає вже в творчість і створюються роботи творчі, цікаві, інтер'єрні. І це вже не є сувеніром, а є чимось більшим. Тож, якщо цікаво, то я запрошую на свій авторський курс, тому що за всі ці роки я здобула багато знань, працюю в різноманітних техніках пап'є-маше, від клаптикового до роботи з масою, також джгутикове пап'є-маше, і всіма цими тонкощами, хитрощами я буду ділитися на своєму курсі. Також є безліч рецептів замісу маси, якими також я з вами поділюсь, розповім. І що важливо, на протязі всього навчання ви матимете зі мною зв'язок, де я буду вам детально розповідати, показувати. І якщо якісь будуть з'являтися нюанси, запитання, завжди буде такий живий діалог. Тому, вже маючи такий досвід проведення курсів, на котрому вже багато людей, котрі досягли результату, і на нашому каналі ви можете ознайомитися з цими результатами, тому що люди з радістю діляться тим, що в них вийшло, показують свої роботи. І я скажу вам відверто, це дуже приємно. Тому що коли ти розумієш, що твоя робота дійсно важлива, що вона дійсно приносить комусь користь і задоволення, і естетичне, і таке тактильне, то це дуже багато кайфу і дуже багато від цього задоволення. Тож я дякую усім своїм учням за те, що вони показують свої твори і діляться тим, що вони здобули і які отримали результати.
Тож сьогодні я знову запрошую вас долучитися до чарівного світу пап'є-маше. Ви не пожалкуєте.